Ну, от ви сказали відносно 46%, де в світі там володіють маленька частина, так, людей, невеличка зовсім група людей володіє 46% там власності в світі. Але питання в тому, як ця власність формувалася, як вона формувалася в Україні, тих 90% за 20 з невеличким років, і як вона формувалася в світі століттями. Абсолютно різні, різні процеси. І тому до чого привело таке формування в Україні, галопуючими такими темпами, з порушеннями принципів справедливості, так? Бо в нас пишуть про те, що незаконна приватизація. Приватизація здійснювалася на основі закону.
Які вони самі собі придумували.
Але той закон був проти інтересів суспільства, протиправний, не враховував інтересів суспільства, хоча в Конституції написано, що власність повинна використовуватися в інтересах суспільства.
Протиправний.
Вона може бути чиєюсь, як це в світі є. Так, є люди, які є багаті, але в нас це багатство пов'язано з владою. І це багатство формувалося значною мірою за рахунок бюджетів, за рахунок розграбування національного багатства всього українського народу. І в тому ми не можемо порівнювати, що от в світі є так, то і в нас так може бути. Бо в нас зовсім інша історія. І ми її повинні виправити. І я переконаний, що спільними зусиллями ми ці недоліки нашого розвитку останніх чверті століття, так, на фоні 300 років попередніх, які формувалася вся ця система, що ми спільними зусиллями виправимо ситуацію.
Іншими словами, протистояти олігархату може тільки громада в широкому розумінні цього слова. Великий знаний конспіролог Юрій Ситник, який готує третю книжку, вже, наскільки я розумію, я видаю таємницю. Ось, і, можливо, от ви зробите таке
Підсумково.
узагальнення всіх наших розмов з таким стратегічним анонсом на майбутнє, як нам що діяти, як працювати і, можливо, якщо ми сказали А, де і як ми будемо говорити Б. В буцегарні чи там все ж на площах, чи в конкретних діях в конкретних громадах.
Я зрозумів. Я так розумію, у нас є 5 хвилин, так?
Так, і ці 5 хвилин прошу використати ефективно.
Я спробую і підсумувати, і, власне, ще під одним кутом зору глянути на ту ситуацію. Дивіться, ми отримали незалежність формально і отримали у спадок колосальні ресурси. Ну, вони справді були колосальні. В тому числі промисловий ресурс, який поки що, я хочу, щоб це всі зрозуміли, поки що він ще експлуатується, по суті, без ремонту.
Ну, всі основні засоби, які ми отримали, які ще сьогодні працюють, зокрема в енергетиці, ті ж самі атомні станції, ті ж самі теплостанції, вони всі працюють ще з часів Радянського Союзу, без особливих вкладень.
І вся комуналка.
Так, вся комуналка, тобто на чому тривається. Ну, уявляєте собі, яка зараз ситуація, наскільки критична. Починаючи від зношення від основних фондів навіть в атомній енергетиці, закінчуючи хрущовками, які починають валитися. Об'єктивно, вони вже їхній термін підійшов до завершення. Що відбулося? Відбулася дуже цікава річ. Як би там не було, якщо мене хтось хоче переконати, що це випадковість, ні. Не вірте в такі випадковості, коли раптом загальнонаціональне багатство стає власністю 10 там конкретних там людей там, чи кількох сімей, ми їх там знаємо в основному по списку Forbes, так, кількох кланів, вірніше, а весь народ опиняється без нього, ну це процеси, мабуть, не випадкові. Пригадайте, як на початку 90-х, коли цей весь кримінальний такий бум відбувався, як пробивалися окремі люди наверх, як окремих відстрілювали, окремі проходили. Хто проходив? Я це перший раз сказав на круглому столі пана Соскіна в 12-му році. Що Янукович, що Ахметов, це не були випадкові люди. І таких людей дуже багато. Їх вели. Чому вели? На них був компромат, вони були завербовані, їх вели по життю, їм розчищали дорогу, в них були певні куратори, їм доручали певні моменти, які були пов'язані якраз з перерозподілом цього величезного майна, величезного багатства. На сьогодні ми прийшли до тої ситуації, коли воно, по суті, перерозподілено і залишився останній актив – земля. От. І зараз ви бачите, як пробують, як нас перевіряють на цей. Вийшов наш нешановний прем'єр і каже, ну от там щось і сказав, ми будемо землі з державного запасу продавати. І сховався. І моніториться реакцію. Суспільство зразу ух, на диви, а ну добре, ми вас ще трошки погнобимо, трошки ще візьмемо запозичень, візьмемо кредитів. Розумієте, якщо взяти зовнішній борг України і ту кількість грошей, яка виведена в офшори, виведено більше, ніж сьогодні борг. Тобто, умовно кажучи, ми могли б нічого не позичати. Ті, що позичають, вони що, цього не знають? Знають прекрасно. Тобто це є певний елемент гри. Знають прекрасно і знають прекрасно, як розкрадається, ото, що зараз там обурюється, так би мовити, світова спільнота, це є теж певний елемент гри. Це не наша гра. Тобто це гра геополітичних кланів, в якій Україна є всього-навсього певним об'єктом, який якісь якось ділять. З тим самим Путіном ділять, з Росією, з іншими групами і так далі. Який вихід? Єдиний вихід і єдиним суб'єктом на цій території геополітичним гравцем може бути народ України. Як би це не звучало патетично чи комічно.
Законним.
Тільки єдиним і законним це народ України. Народ України – абстрактне поняття. Як він може стати конкретним поняттям? Про це ми говоримо про територіальні громади, про структуровані. В місті це може бути починатися з локальних громад, але в принципі починається з громад сіл. Тому що село – це є